Всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогодні 10 жовтня 2025 року. Показую вам, що я посадив новинки. Перед вами агрус. 6 нових сортів посадив. Ось так викопав ями, заправив їх. Показую, розказую, що це за сорти. Сорти дуже такі класні, сучасні, крупноплідні, дуже красиві, дуже смачні. Перед вами сорт Ла Пріма. Німецька селекція. Такий він червоний, дуже крупний, як заявляють, і дуже смачний. Наступний сорт це Звіздочот, теж крупний, один з самих крупноплодних сортів на сьогодні. Далі переходимо. Сорт смачний. Заявляють його як жовтий, теж досить крупний, а головне, дуже смачний, пообіцяли. Це вже три я вам показав, показую четвертий сорт. Ось він. Називається Галатея. Теж заявляють, дуже крупний. Такий крупну ягоду має, красиву, червоного кольору і один з найсмачніших взагалі в світовій селекції. П'ятий сорт перед вами називається Солеміо. Також заявлений як жовтоплідний, дуже смачний, дуже красивий і дуже крупний. Ну, власне, я інших і не обирав, тому що хотів посадити найкращі сорти світової селекції на сьогодні. І шостий сорт це Орфей. Він такого жовто-зеленого кольору, теж десь в районі 10-15 грам. Дуже смачний і головне, що він такий врожайний, крупноплідний дуже. Ну, тобто посадив товарняки. Найкращі сорти на сьогоднішній день. Хто хоче щось посадити, якісь гарні сорти і смачні агрусу, от рекомендую з тих, що я посадив. Дякую всім за увагу.